Хто полюбляє рибні намазки, рибні паштети, сьогодні пропоную приготувати один з таких рецептів – паштет зі шпротів. Залишайтеся, якщо сподобається, діліться з друзями. Нам потрібна баночка шпротів, плавлений сирок, яйця, зелень на ваш вибір, сіль, перець за бажанням, трішки олійки. Давайте почнемо. Насамперед відправляємо варитися яйця. Варити будемо 10 хвилин. Натираємо сирок на терку. Міленько нарізаємо кропчик. Зварені яйця поріжемо на мілкіші шматочки. В більшу ємкість ми виклали нарізані яйця, потертий сирок та кріп. Сюди ж додаємо шпроти. Трішки підсолюємо, додаємо чорного перчику за бажанням та трішки олійки. Олійка на ваш вибір. Все гарненько переб'ємо блендером. Друзі, ось такий смачний шпротний паштет у нас вийшов. Рибна намазка. Зараз ставимо хлібчик або багет в тостер та будемо куштувати смачні канапки. Батончик наш хрустить. Намазуємо його смачно паштетиком рибним. Намазуємо, друзі, багато, щоб було смачненько. Прикрасимо, друзі, лимончиком. Хто любить томати, додамо томатів та трішки зелені. Ось так смачно виходить, тож кличемо рідних до столу. Ось так за декілька хвилин ми приготували смачну страву. Тож готуйте, пригощайте, хай вам смакує та вдається.